В рамках інформаційної війни проти України наші російські вороги переконують, що нібито слово «Україна» походить від російського слова «окраїна». Сьогодні ми з вами будемо шукати українську істину. Етимологічний аналіз слова «Україна» свідчить, що коренем тут є країна. Слово «окраїна» російського походження. В українській мові є слово «околиця». І якби Україна була прикордонною територією, вона б називалась Околітія. Проте географічний центр Європи знаходиться в Україні, в Івано-Франківській області. В Європі є чимало географічних назв, які походять від слова «країна». На Балканах є сербська країна, там є населені пункти Кий і Києво. До складу священної Римської імперії германської нації входили князівства Словенська країна і Войнова країна. В сучасній Німеччині і досі є Укермарк. В Україні є більше двадцяти населених пунктів, які носять назву Україна. Українка на Київщині, Українськ на Донбасі, Українське на Херсонщині. Дуже ймовірно, що наші предки називали Великою Україною країну, а малими Українами свої міста і села.
Як свідчать московські історичні літописи п'ятнадцятого століття, на півдні Кольського півострова була Терська Україна, на півдні Карелії була Каянська Україна. Псковський літопис тисяча чотириста вісімдесят першого року говорить про Україну за Окою і Тульську Україну. А в сказанні про Мамаєве побоїще говориться про Псковську Україну. Чи не забагато Україн для невеликого московського князівства, як на той час?
Розпис міст Російської імперії від тисяча шістсот п'ятдесят другого року дає перелік тридцяти семи українських міст: Тула, Калуга, Кашира, Коломна, Переяслав, Рязанський Ярославець. Всі вони українські. Зокрема, тут ми читаємо «Калуга и другие украинские города, в Туле и иных украинных городах».
У Російській Федерації на етнічно українських землях і досі благополучно існують Краснодарський, Ставропольський і Алтайський краї. Ну ніяк Україна не попадає під околицю. Якщо, скажімо, України в Карелії на Кольському півострові ще можуть класифікуватися як околиці, але, вибачте, Тула, Коломна знаходяться в самому центрі Московської держави.
Рашистські історичні міфи стверджують, що назва Україна з'явилася лише в чотирнадцятому столітті.
Проте міфологія Трої і римські історичні джерела свідчать, що першим володарем Трої у третьому тисячолітті до нашої ери був цар Теукр. Тео – Бог, Укр – країна, тобто цар країни, обраної Богом. Теукр вважався сином бога Зевса, який мав трипільське походження. За даними історика Тіта Лівія, римляни називали своїх предків троянців теукрами. Скіфи Тохари, які завоювали Середню Азію, називали себе тукрами. Батько географії Страбон писав про теукрів, які проживали на острові Крит. Етеокрити, як свідчить Біблія, входили до коаліції народів моря, яка завоювала Єгипет. Теукри заснували не тільки Рим. Іспанські джерела свідчать, що місто Понтеведра було засноване троянським царем Теукром. Там і досі є площа Теукро. Теукром звали і засновника міста Саламін на Кіпрі.
Відомий український археолог Валентин Даниленко, який розкопав найдавніший храм планети, славнозвісну Мелітопольську кам'яну могилу, свого часу написав, що українська нація почала формуватися ще в часи неоліту. Отже, слово «Україна» щонайменше належить третьому тисячоліттю до нашої ери. Слава Україні!